Катерина Білокур – полтавчанка, якою захоплювався Пікассо. Народилася сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Богданівці на Полтавщині. Любила малювати квіти, природу. Мала звання заслуженого діяча мистецтв України та народного художника України. Твори Катерини Білокур регулярно експонують на українських мистецьких виставках та інших країнах. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Катерина Білокур померла. Дитинство, час не буду боятися і буду малювати, хоч на старості літ, а хоч на один час я буду художником. Вона могла бути акторкою, адже брала участь у виставах, драмтеатрах, письменницею, швачкою, обшивала односельчан. Перші спроби малювати робила вуглиною на шматку домашнього полотна, але батьки забороняли їй малювати. Не отримавши навіть початкової шкільної освіти, вона вчилася сама, оволодівала грамотою, багато читала, а душа прагнула чогось недосяжного. За свою плідну діяльність Катерина Білокур була прийнята до Спілки художників України, нагороджена орденом «Знак пошани», одержала звання заслуженого діяча мистецтв України, а пізніше звання народного художника України. Останні роки свого життя Катерина проживала важко. Через страшну хворобу вона майже не працювала. десятого червня художниці не стало. Вона померла в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в розквіті творчих планів і задумів. Пам'ятник Катерини Білокур у місті Яготин, Київська область, Україна.